Добрий день, шановні друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас дуже така важлива інформація. Завтра, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, ми всіх запрошуємо на День відкритих дверей. День відкритих дверей оголошує факультет ветеринарної медицини Національного університету біоресурсів і природокористування України, який знаходиться в дуже мальовничому місці. Він знаходиться в місті Києві, це Голосіїво, надзвичайно мальовнича природа. Ви зможете тут отримати відповідні знання, ви можете вступити на освітньо-професійне, на освітньо-професійну програму. У нас їх тепер буде дві, це програма «Ветеринарна медицина» і ми відкриваємо нову програму «Єдине здоров'я». Для того, щоб ознайомитися з факультетом, ознайомитися із нашими, нашою матеріально-технічною базою, задати питання провідним викладачам, керівництву нашого факультету, познайомитися з деканом, познайомитися із гарантами програм. Зайдіть, будь ласка, за посиланням, яке буде розміщено нижче, нижче цього відео, і ви, звичайно, будете долучені до цього, до цієї зустрічі, де ми зможемо з вами поспілкуватися, відповісти на всі питання, які вас цікавлять. І, звичайно, що цей рік, який наступив, він буде для нас дуже важливим, оскільки ми вас очікуємо серед числа наших студентів, наших здобувачів вищої освіти. Оскільки ветеринарна медицина має шестирічний термін навчання, тобто у вас вже немає такої необхідності вступати спочатку на бакалавра, а потім на магістра. Тобто у вас є всі переваги, ви один раз вступаєте і навчаєтеся, в кінці отримуєте диплом. Ну, вже за результатами Є Д К І, якщо <clears throat> буде прийнято відповідно відповідна постанова, відповідне рішення, і в стандарті освіти це все зазначено. Тому я вас запрошую на День відкритих дверей, запрошую не тільки майбутніх наших абітурієнтів, випускників десятих, одинадцятих класів, запрошую батьків, які хочуть послухати, хочуть почути, які умови вступу, умови проживання, умови поселення, вартість навчання. Ви зможете дізнатися про всі питання, які вас хвилюють, всі питання, які вас турбують, як Під час зустрічі, так і в нас, в принципі, кожен день це день відкритих дверей. І ми завжди вас чекаємо, ми завжди раді зустріти вас у себе на факультеті, познайомити вас із нашими і матеріально-технічними ресурсами, з нашими лабораторіями, з нашими музеями. Ми з вас, звичайно, чекаємо і надіємося, що двадцять четвертого лютого ви приєднаєтеся і е, зможете отримати всі відповіді на свої питання, а ми у вашому, вашій особі отримаємо своїх потенційних абітурієнтів. Я бажаю вам успішного, успішної зустрічі, успішного вступу, е, вступної кампанії цьогорічної. Ну і до зустрічі. Надіємося, що ви будете нашими студентами.